Ребята, заберите тачку. А ну отпусти девочку. Я говорю, девочку. Он падает специально, смотрите.
Что вы творите? Тихо.
Ты шо, блядь, на меня кидаться будешь?
Что вы творите?
Дивовижні пригоди Ірини, власниці хомпарку парку Шевченка, продовжуються. Ще у квітні закінчився термін оренди комунальної землі. Заклад мав бути закритим та демонтованим. Однак хазяйка бару проти. Цього разу під гарячу руку жінки потрапили вже не беззахисні квіточки, а важке каміння. Протистояв горе бізнесвумен Олексій Тесля, директор комунального підприємства «Міська інфраструктура», який намагався завадити проявам натхнення сильної жінки, зокрема вандалізму.
Ля, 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 он падает. Смотри на дурака, глянь.
Власниця хомпарку висипала каміння по усій території оглядового майданчика, бо, певна, дуже турбується дизайн-кодом міста. Та це каміння, зі слів працівників парку, має зовсім інше призначення.
Це каміння сьогодні було доставлено для виконання робот по укріпленню склону та відтворення фотозони.
На відміну від минулого разу, жінка була не проти поспілкуватись. У власній манері пояснила, чому не згодна з рішенням комунальників. Впорядкування території, яку вона та її бар мали полишити, викликає у бізнесвумен специфічні емоції.
Я сейчас искренне говорю спасибо городу за такой подарок. Это дорого, богато и со вкусом. Так как сейчас основные камни, которые мне были подарены, они очень красиво дизайнерски разложены. Сейчас там будут висеть шарики, цветы, это украшение моего заведения. То вот этот мусор, который тоже туда накидали, я всего лишь перемещаю.
Тож Ірина натхненно і за феншуєм власного бачення облаштувала творчий безлад на усьому оглядовому майданчику. Комунальники кажуть, неодноразово намагались зібрати каміння докупи перед роботами. Ірина знову вирішила поділитись творчим поглядом.
Это сегодня целый день длится. Вот она берет просто тачку, выбрасывает и все. И говорит, что я не разрешаю, и все. А она назло это делает, и она себя тут считает, как говорят это, что она тут себя считает сильно умной, блин.
Угу. Вы зачем-то вы обо мне?
На цьому стендап не завершився. Театр одного актора виходить на наступний рівень. Реквізит також на місці. Знищені рослини, незаконні споруди, привласнення комунальної власності. Чим здивує Ірина наступного разу? Впевнені, вже скоро дізнаємось.